Друзі, вітаю! Підключаюсь до вас, хочу розказати про свої плани. Я хочу доробити светрик дитячий. Минулого року я його зв'язала для свого сина, він активно його носив. На цей рік він також буде дуже гарний, ниточка в гарному стані. Я зробила В Т О ще одне, зняла катишки і, в принципі, светрик ще дуже гарний. В'язала я його з пряжі Drops Air. Ось така. У мене ще в залишку є три мотки, три з половиною. Колір тридцять сьомий. Цей колір початку минулого року з'явився в палітрі Drops Air як новий. Ось недавно я тільки помітила, буквально, такого не було спочатку, що, бачите, ось настільки у нас таку от відстань, відстань руки, я думаю, це відстань одного мотка, пряжа відрізняється. І я, чесно кажу, була в шоці, тому що я б купляла відразу вісім чи дев'ять мотків у одного постачальника. Я не звіряла партії на момент покупки. Звичайно ж, мені навіть в голову не прийшло, що, можливо, буде різниця в партії. Я навіть не зберегла етикетки для того, щоб звірити на сьогоднішній день. Але ось таку картину я маю. Бачите, дуже відрізняється при штучному світлі особливо. Не знаю, що з цим робити. Підскажіть, може хтось працював з цією пряжею і в когось таке було через рік експлуатації? Ось так пряжа міняється, чи це просто новий колір, можливо, себе так повів. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь зі мною в коментарях. Дякую. Друзі, вітаю! Підключаюсь до вас з розпаковочкою пряжі, яку я нещодавно замовила. Замовляла в магазині Creative Shop, посилання залишу в інфобоксі під відео. Це пряжа Drops. До речі, цей магазин зараз проводить цікаву лотерею. Вони розігрують набір спиць Лікі. Я буду дуже рада, <laughs> якщо я виграю, звичайно, але якщо не виграю, я все одно задоволена своєю покупкою. Зараз я покажу детальніше кольори, артикули, а в наступному підключенні я розкажу про свої плани на найближчі два-три місяці з цієї пряжі.
Також хочу трошки показати загальну картину пряжі, яку я маю на сьогодні по Drops. Це ось два нові замовлення, про них трошки пізніше. І Drops Air. Ось вони у мене там всі складені. Є такий гарний коричневий колір. Це також новий. Я купляла його десь два-три місяці назад, ну, до Нового року. Дуже гарний. Покажу ближче. Вони всі неоднорідні, хто знає Drops Air, хто не знає, то показую, що він типу Unicolor, але він все одно як меланж йде. До нього я хотіла взяти компаньйона, взяла ось таку пряжу Drops Brushed Alpaca Silk, також новинка по кольору. Ось колір. Тут дійсно Unicolor. Тут він, в принципі, він однотонний, він виглядає світлішим, але він такий красивий, насичений шоколадний колір. Я хотіла їх поєднати, разом. Це дуже класне поєднання. Я вже бачила такі светрики з поєднання Air і альпаки. Ну, не тільки альпаки, альпака це, можливо, задорого, будь-якого пухнастого мохеру, можливо, на поліаміді, можливо, альпаки на поліаміді, якщо таке є. Я е, довго не мудрувала, просто взяла з одного виробника два такі моточки і планую зв'язати светрик. Ем, у мене така задумка є, у мене нестандартна фігура, тому е, в мене задумка зв'язати светрик для себе. І, можливо, якщо він буде гарний, е, я зроблю розрахунки на інші розміри, як майстер-клас, можливо. Е, то ось така у мене майбутня комбінація. Вони будуть дуже гарно дивитися, е, навіть цей трішки темніший, але наша ниточка тоненька, і пушечок буде просто заповнювати. Ну, ви побачите, я буду показувати, це дуже красиво виглядає. Це один такий план, я не знаю, за скільки я закінчу його. Просто показую вам свої плани на майбутнє. Це в мене ось один план. Там палітра у мене Air рожевий, жовтенький, біленький, це ж коричневий, синій на доробку светрику, і ще є нуль три світло-сірий. Що я хотіла сказати загально? Я хотіла зробити дитячі кардиганчики. З цього е, артикулу дуже гарні, виходять дуже теплі і легенькі. Е, і два светри. Це коричневий і сірий. Сірий в мене була задумка робити спочатку чоловічий, але чоловіку не сподобалась структура пряжі, тому в мене задумка з'явилася зробити лопапейсу. Я ще не в'язала лопапейси, і це буде мій перший досвід, тому я не знаю наразі, як воно піде, але я вирішила використати сірий колір на лопапейсу. Я докуплю туди ще колір компаньйон, і наступний раз, в наступному відео я розкажу детальніше, якщо я, як то кажуть, созрію <laughs> до лопапейси, то я про неї розкажу. Але пряжу, в принципі, на неї я заготувала. Також швиденько ще покажу по Непалу, він у мене тут лежить багато його. Це е, Непал для чоловічого светру. Я показувала вже розпаковку. Ще раз в колір. Це один чоловічий светр і другий. Е, другий. Кольори базові, звичайні, красиві для чоловіків, е, чудово підходять. Цей дуже гарний колір, мені дуже подобається.
Мені взагалі е, кольори лінійки Непал просто е, розрив всіх моїх вподобань і е, бачень. Дуже красиво. Взагалі, е, я зв'язала вже светр з Непалу блакитний, можливо, я вставлю вам е, фотографію, тому що навіть ми ще з чоловіком його не фотографували. І він дуже класний, він дуже теплий. І е, в роботі спочатку ця пряжа така, ну, не, не дуже приємна, але після В Т О вона розкривається, вона дуже ніжна і взагалі це дуже класна пряжа, я її рекомендую. У нас, до речі, в Україні дуже мало постачальників пряжі Drops, і наразі в двох магазинах я можу рекомендувати пряжу для покупки, там, де саме я її купувала. Я їх добавлю в інфобоксі, опис магазинів. Тому там, до речі, зараз великий асортимент кольорів і, в принципі, можна встигнути завітати, придбати собі якийсь колір. Пряжа дуже достойна. Я рада, що я зв'язала светр з неї, але я знаю, люди в'яжуть як аксесуари, так і плечові вироби. Тому, в принципі, це на ваш розсуд. Також тут лежить червоненький Drops Snow. Це була перша, перше, перше моє знайомство з нею. Я до цього не купувала її. І е, взагалі я з такої пряжі, ровниця, рівниця, е, як українською саме правильно, я не знаю. І з такої пряжі я не в'язала. Це буде мій перший досвід. Я також її взяла на лопапейсу, і до неї має ще бути компаньйон. Я маю докупити його, але вже, можливо, в наступному місяці або е, вже навесні докуплю я е, світлий колір, е, білий, і спробую зв'язати також таку лопапейсу, якщо, звичайно, вони в мене вийдуть. У мене є моделі, які мені дуже сподобались. Я, мабуть, все-таки вам залишу фотографії, щоб ви розуміли, про що йде мова. Можливо, ви мені порадите якусь іншу пряжу для них. Якщо ви вже, наприклад, мали досвід роботи з таким майстер-класом, то я буду вам дуже вдячна за це наперед. Поки показую, все-таки вона хай лежить, ця Drops Snow. Колір, до речі, такий. Вона, до речі, ну, я вам чесно скажу, я працювала до цього з мериносовою шерстю, тому це не зрівняється з мериносовою шерстю, це вовна, і це треба бути готовим до цього. Вона, ну, не є супер ніжна, вона достатньо специфічна і колюча. Останній моточок в моїй покупці вчорашній — це Drops Kid Silk. Я прогадала з кольором, я її брала на дов'язування виробу, але все-таки покажу вам цей колір, тридцять п'ятий, він дуже гарний. І я вам чесно кажу, вони майже Двійнята з Brushed Alpaca Silk. Звичайно ж, це різна сировина, кольори взя... кольори профарбувались по-різному трішки, але, в принципі, вони абсолютно схожі. Тому можна сказати, що вони однакові майже. Е, і на цей проект я покажу вже його при його завершенні, тому що там пряжа — це компаньйон, там основна пряжа буде інша мериносова вовна, але я пізніше вже покажу, можливо, в наступному відео. Всього вам найкращого, щиро дякую за перегляд, підписуйтесь. Надалі я хочу з вами більше спілкуватись про пряжу, ділитись своїм досвідом, а також е, мені цікаво переймати ваш досвід. Всім гарного дня, гарного тижня, до побачення!